Передчасні пологи, патології новонароджених, знижена вага, як війна впливає на перебіг вагітності, а також здоров'я мами та немовляти. Тема нашої розмови сьогодні. Мене звуть Ольга Читайло, зараз все розкажу, а поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Власне, цей випуск є своєрідним продовженням попереднього. Про безкоштовне ЕКО від держави передивіться його на нашому YouTube-каналі. Бо якщо ми вже говорили про зачаття, то поговоримо і про вагітність. Які ризики під час війни для здоров'я немовляти та його матері? Де ще про це говорити, як не у пологовому? Буквально кілька днів тому я знімала у перинатальному центрі у Сумах, це прифронтовий регіон, але попри війну жінки вагітніють і народжують, хоча і менше. У пологовому мені пояснили, що вагітних менше, бо люди повиїздили, але ті, що хочуть, ті народжують. Нам показали, як працює лікарня в екстреному воєнному режимі і завели відділення, де виходжують передчасно народжених немовлят та немовлят з патологіями. Там наразі виходжували одну дівчинку, вона народилася з вагою 750 грамів. Мама була на 7-му місяці вагітності. Так от, у лікарні звернули увагу, що таких от передчасних пологів у них з початком повномасштабного вторгнення стало більше.
За період військових дій збільшилась кількість передчасних пологів десь відсотки на 2. Мабуть, це пов'язано з тим, що є і психологічне, і емоційне навантаження, і не завжди доступ до медичної допомоги, особливо в нашому прикордонному регіоні і ближче до кордону взагалі. Тому жінки народжують. Да, сама народжуваність знизилась за період війни, але передчасно народжених дітей, і в тому числі глибоко недоношених, як ця дівчинка, стало більше. І десь приблизно в рік 10-15 дітей ваговій категорії до кілограму. Це стрес, це, ну, більше за все, це, мабуть, саме оце психологічне навантаження, необхідність кудись переїжджати, необхідність шукати собі більш безпечне місце для проживання. Не завжди жінка може доїхати до того центру, де є медична допомога, яка їй потрібна. Тобто десь якийсь догляд медичний може страждати. Ну, це взагалі все, да, спричиняє підвищену кількість передчасних пологів.
Ну і це не тільки сумська історія, у тому ж таки Києві на початку року я почула такі ж слова у міському перинатальному центрі. Там теж фіксують збільшення кількості патологій та передчасних пологів.
Багато зараз дітей, які мають вроджені вади розвитку.
Більше, ніж до повномасштабного.
Більше, так, багато дітей, які народжуються в ваговій категорії менше, чим вона повинна бути в даному терміні гестації.
Да, є багато дітей, які мають, ну, взагалі якусь патологію, там інфікування.
А це була статистика окремих пологових, тому я вирішила пошукати наукові дослідження з більш повною інформацією. От що з того вийшло. Найсвіжіші дані, які я знайшла, це дослідження цьогорічне Національного університету охорони здоров'я імені Шупика. У дослідженні взяли участь 76 вагітних, їх розділили на дві групи. Перша група – 38 пацієнток зі статусом внутрішньо переміщених осіб, тобто ті, які покинули зону бойових дій. Друга група – 38 жінок, які залишалися на постійному місці проживання. Там не уточнюється, чи це була зона бойових дій, чи це був більш-менш так званий спокійний регіон України, але вони залишалися на своєму місці. Тобто, що зробили вчені? Вони, по-перше, аналізували, як триває вагітність, чи є якісь ускладнення, а другим етапом дослідження була, звичайно ж, оцінка вже новонароджених за шкалою Апгар. І вони аналізували, виявляли ті патологічні стани у новонароджених, а також у вагітних під час вагітності. І, власне, що з того вийшло, які висновки зробили вчені? У вагітних ВПО на 34% фіксували збільшення передчасних пологів, інфекційні ускладнення виникали у 39 майже відсотків випадків. Також народжувалися діти з низькою вагою, а за шкалою Апгар 1-4 бали також таких випадків було більше, ніж порівняно з тими, які залишалися вдома. Але, власне, ті жінки, які залишалися вдома, теж мали проблеми. Тобто в учасниць, які залишалися у звичному місці проживання, переважали випадки анемії, це приблизно 47,2%, також гіпертензивні розлади 36,6%, ну і загалом було близько 57% випадків кесаревих розтинів, з них 70% це були екстрені випадки, які були незапланованими. Тобто проблеми виникали в обох груп. Ну, але, знову ж таки, 78 людей – це не масштабне дослідження, тому я пішла шукати далі і знайшла огляд, опублікований у виданні IUBMB Life. Вчені проаналізували 28 досліджень із загальною вибіркою майже 700 тисяч пар. І, власне, всі ці пар мати-дитина, я маю це на увазі. І всі ці люди пережили війну під час вагітності. Огляд зібрав дані з Ізраїлю, Іраку, Хорватії, Боснії, Сербії, Афганістану, Лівії, Кувейту та інших країн, де тривала війна. І, власне, що показало дослідження? <clears throat> Одна проблема – це низька вага дитини при народженні. У Сербії зафіксували мінус в середньому 86 грамів від середньої ваги. А у Лівії також зафіксували частки зростання маловагових дітей. Було до війни 8,5%, власне, під час війни понад 10%. Та ж сама ситуація у Хорватії, різке збільшення дітей вагою менше 2,5 кг. Палестина. Також збільшення кількості смертей, а також зменшення середньої ваги новонароджених.
Така ж сама ситуація була і в Іраку. Тепер передчасні пологи, про які ми вже говорили стосовно України, в інших країнах також фіксували. Ну, наприклад, якщо у Боснії до війни 11% було від загальної кількості пологів передчасних, то під час війни 12,5%. Також мертвонароджені діти. В Іраку триразове зростання під час бойових дій. Також у Боснії різкий зріст перинатальної смертності. Ну, а деякі країни, вказують вчені, не показали змін, бо конфлікти, як вони зазначили, були низької інтенсивності. Хоча, ну, я не знаю, як складно, напевно, визначити низької чи високої інтенсивності, наприклад, в випадку України, де в нас низької, де в нас високої інтенсивності. В принципі, всі страждаємо від стресу. Ну і лікарі нам вже пояснили, чому це все відбувається, чому виникають ці патології, але знову ж таки вчені у дослідженнях більше конкретизували, як запускається ось цей механізм патологій. Отже, біологічний механізм патологій. Під час війни в організмі вагітної зростає кортизол. До речі, ми робили випуск про кортизол, обов'язково передивіться в нас на YouTube-каналі. Активується симпатична нервова система, звужуються судини плаценти і в результаті плід отримує менше кисню та поживних речовин. А що це спричинює? Це спричинює затримку росту, про яку ми вже говорили, порушення формування мозку, також є підвищений ризик передчасних пологів, теж про це ми вже говорили. І також зміни в гіпоталамно-гіпофізарно-наднирковій осі плода. І цей механізм давно відомий і був вже доведений на прикладі дітей під час різних воєн. Тобто, в принципі, кортизол насправді спричинює ось ці проблеми, які виникають. Ну і ще один висновок, який зробили вчені з тих досліджень, які я згадала. Війна не лише спричинює патології під час вагітностей, також захворювання новонароджених, але вона робить таку своєрідну програму на хвороби. Тобто науковці доводять, що діти, які народилися з низькою вагою через воєнний стрес, мають значно вищий ризик метаболічного синдрому в дорослому віці. Що це означає? Це означає ризик ожиріння, діабету, інфарктів, інсультів, гіпертонії. І, власне, це називають так званий економний фенотип. Організм дитини налаштовується жити у світі нестачі ресурсів і потім реагує на це хворобами. Ну, власне, такі дані нам розповіли вчені, але, власне, коли ти спілкуєшся з лікарями вживу, то що вони рекомендують? От, власне, у Сумському та в Київському перинатальних центрах рекомендували передусім Детальніше обстежуватися, тобто жінкам більше звертати увагу на своє здоров'я. Також, якщо все ж таки ви розумієте, що ви живете в тому регіоні, де неможливо регулярно приходити до лікаря, отримувати необхідну медичну допомогу, то потрібно переїхати, тому що наслідки можуть бути складними і для дитини, і для матері, і все це не лише миттєво, так, але це все може бути програмою, на жаль, на все життя. Тому треба дуже уважно ставитися до того, що відбувається. Радили заспокоїтися, ну я доволі скептично ставлюся до цієї поради, тому що, знову ж таки, заспокоїтися, не заспокоїтися, коли тривають обстріли, кожен з нас реагує індивідуально і тут немає якогось загального рецепту. А стосовно, до речі, індивідуальних реакцій, що мені говорили лікарі, знову ж таки, не можуть вони спрогнозувати, коли виникнуть ускладнення, а коли не виникнуть. Буває таке, що, здавалося б, все відбувається добре, а потім реагує якимось чином організм жінки і виникають ускладнення і в неї, і в дитини, тому це не прогнозовано. Ну, але лікарі просили передати, передавали мені в розмовах, тобто, що попри війну від вагітностей не варто відмовлятися, тобто головне стежити за своїм здоров'ям і контролювати процес уважніше, значно уважніше, адже потрібно розуміти, що тривають бойові дії. Ну а ви також підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я та будьте здорові!